Всім привіт! На днях замовив акумулятори на O L X формату двадцять один сімсот. Ось такого сірого кольору. Кажуть, що це L G M п'ятдесят вісім T. Ось вони в порівнянні із тими, якими я постійно користувався, вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ну тут зрозуміло двадцять один сімсот, що це двадцять один міліметр діаметр, сімдесят міліметрів довжина і нолик, це значить, що він циліндричної форми. Не бачу сенсу тут переміряти параметри. Е, важать вони сімдесят два грами, це перевіримо, так як це робиться швидко. Далі замірюю внутрішній опір, е, яка напруга, з якою вони прийшли, і потім, якщо, е, внутрішній опір у них буде більш-менш рівномірний, е, я заряджу його, е, до чотири і два вольт і розрядю струмом один С, щоб побачити, яка тут ємність. Використовуватися вони будуть в такому повербанку. Я раніше замовив, він у мене зараз зібраний на вісьми акумуляторах отаких. вісімнадцять шістсот п'ятдесят, два шістсот, у них, ем, два і шість ампер години в них ємність. А тут є можливість поставити двадцять один сімсот вісім штук. Е, ємність цих акумуляторів заявляють, е, більше п'яти ампер годин. Е, відповідно, е, ціна, за яку їх взяв на O L X до ста штук, там один продавець продає по сто сорок гривень, далі там йдуть знижки. Мені з націнкою від O L X, там із відсотками, із O L X доставкою через Укрпошту, там, здається, доставка була безкоштовна, лише оці проценти комісії всякі, то обійшлося, о, фінальна ціна сто сорок вісім гривень за одну таку батарейку. Я вже не пам'ятаю, там в оголошенні було вказано, що вони Б У, певно, швидше за все, тут видно сліди від нікелевої стрічки, чи від якої, ну, сліди зварювання. Отже, зараз переважу їх і далі продовжимо. Що ще хочеться, а, сказати, що це з-, а, звичайні невисокострумові акумулятори. А, заряджати їх рекомендують, е, від півтора до трьох ампер. Е, також розряджаються вони струмом десять і вісім ампер. Е, бачив, що в деяких джерелах дванадцять ампер. Конкретно спеціалізованого від L G даташіту на них знайти мені так і не вдалося. Не знаю, можливо, в когось є, поділіться, будь ласка, в коментах. Ще, як назло, перестали ваги нормально працювати. Ну, пробуємо. сімдесят два. Майже як в аптеці. Якби ще ваги не глючили, мені здається, було б тут все більш рівномірно. Нагадаю, що по паспорту вага сімдесят два грама, тут було деякі показники сімдесят два, деякі сімдесят один. Будемо міряти внутрішній опір.
Так, тринадцять з половиною, тринадцять тридцять сім, тринадцять чотири, тринадцять два. Отакий результат, як ви бачите. Внутрішній опір, як на мене, доволі хороший. Розбіжність невелика, самий великий елемент тринадцять, самий великий опір на елементі тринадцять п'ятдесят сім, а самий маленький тринадцять тридцять шість. Ось він. В середньому тринадцять і чотири. Напруга також три п'ятдесят три в основному на всіх елементах. Тобто я будь-який з них беру, заряджаю і розряджаю струмом п'ять ампер і побачу, скільки воно віддасть енергії. Я не вигадував велосипед і зарядив акумулятор за допомогою такого портативного павербанка. Він також працює на акумуляторах двадцять один сімсот, а також на вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Сюди стають вони нормально, лише сюди вставляється така перемичка. Раз. Холдер такий, і він тримає, щоб вісімнадцять шістсот п'ятдесят не шаталось там. Коротше, зарядив я цю до ста відсотків. Зараз поставлю її сюди в холдер, налаштую електронне навантаження і заміряю, скільки енергії віддасть цей повністю заряджений акумулятор. Зафіксував акумулятор в холдері, причепив сюди он термодатчик. Тут налаштував п'ять ампер струм розряду і до двох з половиною вольт. Запускаю і побачу, що воно покаже. Закінчився тест. Дивимося, майже двадцять ватт годин, ємність п'ять тисяч п'ятсот вісімдесят одна міліампер година. Попрацювало на п'яти амперах одну годину і сім хвилин. Як на мене, то результат чудовий.